Привіт, друзі! Мої шанування! І привіт цей із сонячної Каталонії, із Барселони. Мабуть, сьогодні буде дуже складно знайти людину, яка хоча б один раз не бачила десь на просторах інтернету цей незвичайний храм, який був спроєктований та частково збудований великим іспанським архітектором Антоніо Гауді. Отож, Саграда Фамілія. Ця феноменальна споруда стала не лише символом Барселони, а й символом здатності людей об'єднуватись навколо однієї ідеї. Хоча на початках, коли цей храм почали будувати, він подобався не усім. Скажімо, Джордж Оруелл називав його огидним, а Сальвадор Далі казав, що він нагадує щось їстівне. Хоча так було майже завжди. І речі, які виходили за рамки буденності, викликали ну дуже неоднозначні думки. Згадаємо хоча б Ейфелеву вежу, яку парижани називали залізним чудовиськом, яке псує вигляд міста. Але з часом полюбили, і вона стала навіть предметом гордості. Так і з храмом Саграда де Фамілія, будівництво якого розпочалося ще у тисяча вісімсот вісімдесят другому році та триває понині. Першим архітектором храму був Франсиско дель Вільяр. Він хотів збудувати церкву у неоготичному стилі, але встиг зробити лише крипту під аспідою. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році головним архітектором став Антоніо Гауді. Будівництво Саграда Фамілія тривало усі подальші роки життя Антоніо. І, як я вже казав, триває і понині. Причому дуже активно. Будівельні роботи тривають уже понад сто сорок років. Їх планують завершити до дві тисячі двадцять шостого року, до сторіччя трагічної загибелі Антоніо Гауді. Смерть застала архітектора сьомого червня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Близько шостої години ранку він за звичкою йшов до будівельного майданчика собору Святого Сімейства, і на одному із жвавих перехресть він попав під трамвай. Проте цього убогого, погано вдягненого старого сприйняли, мабуть, за місцевого жебрака. Таксисти довго відмовлялися вести його до лікарні. Робітники, які працювали на будівництві храму, помітивши відсутність Гауді протягом кількох годин, почали розшукувати його. І нарешті знайшли у місцевому госпіталі для бідноти. десятого червня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року від отриманих поранень Антоніо Гауді помер.
Поховали його у його дітищі, у соборі Саграда Фамілія, у крипті Діви Марії, що знаходиться під вівтарем. Цікаво, що сам архітектор жив з усвідомленням того, що йому ніяк не вдасться закінчити храм за свого життя. Востаннє у базиліці Святого Сімейства я був у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді ще квиточки можна було придбати у касі. На сьогоднішній же день усе діджиталізовано. До речі, правильно називати цю споруду потрібно саме базиліка, тому що саме такий статус має Саграда Фамілія. Не храм, не церква, а базиліка. Ну і поки я розберуся із тим, як потрапити до середини, я вам ще розкажу кілька цікавих історій про цей архітектурний шедевр. Отож, коли у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році Антоніо Гауді став головним архітектором, він від самого початку вирішив не наслідувати звичний неоготичний стиль. Церква мала бути готичною лише за своїм духом та в основних формах, маючи форму латинського хреста. Але в усьому іншому архітектор мав намір використовувати власну мову візуальних образів. Поступово собор почав набирати незвичного, як для католицького храму, вигляду. Веретеноподібні вежі, що своїм виглядом нагадують піщані замки, елементи даху, виконані у стилі кубізму, який у той час взагалі мало ким сприймався. І, як я вже казав, Гауді розумів, що йому не вдасться закінчити своє творіння. І на запитання про незвично довгу тривалість робіт він відповідав: «Мій клієнт не квапиться». Спочатку Саграда Фамілія знаходилася на околиці Барселони. Сьогодні ж це повноцінно забудований та дуже престижний район міста. Будівництво ж храму фінансується такими, як я, як ви, нами, туристами, відвідувачами та також приватними пожертвуваннями. Але навіть з таким визначним місцем світового значення у дві тисячі вісімнадцятому році відбувся казус.
Уряд Барселони зобов'язав адміністрацію Саграда Фамілії виплатити тридцять шість мільйонів євро за будівництво без спеціального дозволу. Ось така фігня, малята, як казав дід Панас. Але що поробиш, закон є закон. І адміністрація базиліки зобов'язалась виплатити цю суму протягом десяти років. В свою чергу уряд займеться оформленням дозволу та благоустроєм території, яка прилягає до Саграда Фамілії. А це дуже важливо, тому що саме благоустрою тут дійсно не вистачає. Базиліка Святого Сімейства матиме вісімнадцять веж, вісім з яких уже збудовано. Вежа Ісуса Христа заввишки сто сімдесят метрів зробить Саграду Фамілію найвищою релігійною спорудою у світі. Саграда Фамілія матиме три головні фасади, два з яких уже збудовані. Причому фасад Різдва Ісуса Христа було збудовано ще за життя Антоніо Гауді. Цей фасад у деталях відображає народження Ісуса та виглядає помітно автентичніше. На протилежній стороні знаходиться фасад страстей, на якому зображені сцени розп'яття. Ці дві сторони храму дуже сильно відрізняються за стилем та за виглядом, причому здебільшого так було і задумано автором. Окрім того, що в архітектурі відображено усе життя Ісуса Христа від народження аж до розп'яття, тут щокроку видно символізм єднання природи та людини, що не часто зустрінеш у християнських храмах. Будівлю прикрашають численні елементи природного світу, наприклад, двері увиті зеленим плющем, а на ньому різноманітні комахи, і все це виконано із міді та інших металів. Всередині цей символізм стає ще більш відчутнішим, але для цього, для початку, потрібно туди потрапити. Ну і на кінець то я розібрався, як купувати квитки. Да. Це був великий облом. Добре, спочатку. Для того, щоб купити квитки, потрібно відсканувати ось цей кю ар-код. Далі вибрати час та дату, коли ви хочете відвідати храм. Сорі, базиліку. І ось тут починається треш. Я по старій звичці та за власним досвідом розраховував, що можу купити квиточки в касі. Але, як я вже згадував, кас тут немає. Точніше, я їх, ну, можливо, десь вони є, але я їх не знайшов.
Так от, я тут був вісімнадцятого червня. А найближчий квиток, який мені було запропоновано, був з датою двадцять друге червня. Було ще два останні квитки на дев'ятнадцяте, але геть під вечір. І за якихось хвилин п'ятнадцять-двадцять їх також не стало. Отож, квиточки до Сагради потрібно купувати заздалегідь. Тому що бажаючих потрапити всередину, ну дуже багато. Отож, щоб не потрапляти у таку халепу, квитки краще купувати заздалегідь. Вони розподілені за часом і найкращі швидко розбирають. Та й взагалі через великий поток туристів квитків на найближчі дні може взагалі не бути, так як оце сталося зі мною. Найдешевший квиток коштує двадцять шість євро. Тим, кому не виповнилося тридцяти років, квиток чомусь дешевший на два євро, тобто двадцять чотири. Квиток з гідом тридцять євро, квиток із підйомом на вежу тридцять шість євро. Знижки тут діють не тільки для людей молодших тридцяти років, а й також для студентів. Плюс дітям до одинадцяти років вхід взагалі безкоштовний. До речі, слід пам'ятати про те, що дітям, хоч вхід і безкоштовний, на вежу до шести років підніматися заборонено, а дітям віком від шести до шістнадцяти лише у супроводі дорослих. Саграда Фамілія відкрита для відвідування від листопада по лютий з дев'ятої до вісімнадцятої години, у березні та жовтні з дев'ятої до дев'ятнадцятої, а в період з квітня по вересень з дев'ятої до двадцятої. Ось так, як, скажімо, мені вискочило два останні квитки на наступний день, на дев'ятнадцяту п'ятнадцять. Ну і що б я там побачив за сорок п'ять хвилин до закриття? У мене є кілька фото з дві тисячі дев'ятого та п'ятнадцятого років, але тоді у мене не було відеокамери. І я сьогодні спеціально приїхав в Барселону, щоб потрапити до Саграда Фамілія та до Каза Міла. Але, на жаль, не склалося. Ну і нічого страшного, буде привід приїхати ще раз і зняти відео саме про інтер'єр Сагради Фамілії. А там є що подивитися. Тим більше існує таке вірування, що після смерті дух Гауді залишився у стінах базиліки. Він продовжує виконувати його місію, і багато робітників та відвідувачів стверджують, що відчувають його присутність. Хотілося б відчути це на собі.
А ще кажуть, що Антоніо Гауді заклав у споруду загадкові символи та математичні коди. Вони начебто приховані навіть у фасадах базиліки. Наприклад, на фасаде де Пасіон магічний квадрат, де всі рядки, колонки та діагоналі складаються у число тридцять три, вік, у якому, згідно з християнською традицією, помер Ісус. Це символічний натяк на сакральну цілісність та духовність. А кіпарис над центральним порталом – символ вічного життя, підтриманий голубами, тобто Святим Духом, та пеліканом, метафорою жертовної любові Христа та відродження. Також за однією із легенд, ввечері статуї святих та біблійних фігур наче оживають та патрулюють вулицю навколо базиліки, як кам'яні охоронці, що стоять на захисті святині. У вас може виникнути логічне запитання, для чого я розповідаю ці казочки? Справа в тому, що такі історії додають споруді містики, роблять її більше, ніж будівлею. Базиліка стає театром духу, віри та космічного значення. Вони перетворюють архітектуру у казку, де камінь розповідає історії і несе приховані повідомлення. Хоч багато легенд, звичайно, не мають прямого історичного підтвердження, вони чудово доповнюють реальний архітектурний та духовний геній Антоніо Гауді, надаючи Саграда Фамілії романтики та глибини. У наш час туристи, мандрівники часто скептично ставляться до визначних місць такого типу. Проте Саграда Фамілія – це, мабуть, вражаючий виняток із правил. Цю споруду не обходять увагою, незважаючи на те, що вона ще будується. Подивитися на звичне під новим кутом, задуматися про сміливість, символізм, талант, геніальність та про те, як часом необхідно та навіть корисно іноді виходити за звичні рамки, як це зробив маестро Гауді. Проте у цьому відео я ще не ставлю крапку. Я направляюся до ще одного шедевру великого каталонського архітектора, а саме до неперевершеної Каза Міла. І забігаючи наперед, скажу, що квитки до цього будинку мені таки вдалося купити. Ну і як наслідок я там побував.
А значить, побуваєте і ви. Отож, побачимося у наступному відео. А щоб його не пропустити, не забудьте підписатися на цей канал. Ну і якщо ви додивилися це відео до цього місця, за що я вам дуже дякую, значить, воно було вам цікаве. І якщо це дійсно так, поставте йому вподобайку. Ну а наразі я хочу побажати усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові! Та до наступних зустрічей!